Друзі, 3 серпня, північний схід Одеської області, ми на моїй полістирольній пасіці. Коротше, другий день відкачки. Як то кажуть, мої дворняги мене приємно здивували в умовах оцієї суші. Насправді, ну, 7 чи 8 років тому я починав з української степової, потім купував пакети з матками Єгоршина. Коротше, худо-бідно і за цей час, ну, типу, селекціонував, да, відбирав, виводив маток з найкращих сімей. І щось з того вийшло в умовах оцієї дикої суші. В нас був один дождик, ну плюс-мінус. Сантиметра 3 землю промочив, і це за все літо, як то кажуть, тобто за 2 місяці. Ну, давайте подивимося, що нам приніс наш бакфаст, який акації не приніс, чи приніс він загалом соняшника. І якщо вверху нічого нема, подивимося, що там хоч внизу відбувається. Сьогодні точно закінчу, вже не так багато осталось, залишилося. Відводки навіть і не дивлюся, вони нічого не принесли. Дай Бог, щоб вони розвилися, навіть не знаю, що там в них внизу. Я ото другі корпуса їм покидав, але не для того, щоб вони принесли, а для того, щоб, ну, там моль не побила сушку, блін. Вони собі почистили, там лазять. Та й, коротше, та й таке. Чесно кажучи, друзі, не знаю. Більше тижня тому тут нічого не було, чесно скажу. З того часу щось змінилось, ну бджола є якась. В цілому, друзі, правда, з комерційної точки зору сезон провальний. Але хто хоче знати, що принесли, пусто, порожньо. Що принесли, то підписуйтеся, все буде. Наприски. Порожньо. Порожньо. Наприски. Отаке десь. Під два, десь кіла півтора. Що в сім'ях ви бачили. Таке. Ось давав рамку старого, вони його не забрали до кінця. Ось, власне, і все. Ні, ще там щось є на крайній.
Зараз глянемо, що там у нього робиться. Ну, одну рамку він приніс і все. Гляну, що внизу робиться. Можливо, залили. Залило і того таке. Зараз подставочку принесемо. Це ж бакфаст носе, має носити. Коротше, друзі, кришку накрив. Як ви бачили, в другому корпусі одна рамочка. І то така собі. Кіла 2,5. Навіть вага відчувається. Трут тут здох. Бакфаст. Бакфаст ваш іменно в умовах цього дурного степу первозданного з посухою. Так, трут там здох. Ну, внизу, друзі, бачу, мідок є. Принаймні по верхам. Трут лазить, трута, до речі, вони не виганяють. Сімей бачив. Ось такої. Тако. Півпорожня. Чи приніс хоч він собі меду? Тоже оце вінець і все. Ну добре. Зараз гніздо долистаємо. Абсолютно був в рівних умовах з сім'ями. Це важка, така хороша. З одного боку хороша, з другого не дуже. Ну, рахуємо, одна рамочка є в нього. Оце отлично. Медопергова ще й по центру розплод якийсь є. Ну, розплоду в нього багато. Раз, з цього боку теж два. Хоч 4 медових, щоб мав. А то зимувати він на чому буде?
Три, два. Така хороша теж рамочка лупиться. Два меда. Ну, меда розплоду. Меда одна. Ну, він це тяжолі, важкі. Рамки з розплодом важкі. Три розплода. Дивлюся, може, матку побачу. Тут бачу чотири. Ця важка, і мать ходить. Матів я не знаю, бачили, не бачили. Вже втекла. На цей бік, певно. Перейшла. Ось рижа. Ну, вон вона ховається під верхом. Короче, ще один розплод, як то кажуть. І хоча б оцих дві були медові. Залити не залив і взяти в нього нема що. Да, мед. Ось вам і бакфаст, друзяки. Мед. І того ми маємо три медових рамки. Хороших таких на зиму. Та й все. Збираємо їх назад, нема що тут дивитися. В рівних умовах був, як і сім'ї. Тільки сім'ї принесли, а це ніфіга.
Все, друзі, па-па-па-па, лайкайте, коментуйте, підписуйтеся. Моїм друзям Стасу, Володимиру, Євгену. Мої вітання.